Він – це хард, вона – це кіс. Він брутальний рокер, а вона його мелодія. Їхнє знайомство почалося з інтерв'ю і запису на диктофон, а врешті вони стали однією з найміцніших та найкрасивіших пар українського шоу-бізнесу. Це Юлія Саніна та Валерій Бебко. Їхня історія кохання нагадує романтичний фільм. 2009 рік. Їй 18, і вона кілька років як почала свою співочу кар'єру. Але розчарувалася і взяла паузу. Врешті поступила в університет Шевченка на філфак і спокійно собі вчилася. Якось взимку їй треба було взяти інтерв'ю для студентської газети. Вона побачила, що в неї в друзях у соцмережах був Валерій Бебко і попросила його зустрітися на коротеньку розмову для газети. Ну а Вал в той час працював на телеканалі MTV продюсером ефіру і не відмовив студентці в інтерв'ю. Вже через певний час Юлія Саніна розповість, що та розмова сталася дивом, і це взагалі щось з області фантастики, бо насправді Валерій не любить інтерв'ю і не дає їх. Так, він дуже відкритий у спілкуванні, але коли включаються камери і мікрофони, це дещо не його стихія. Тож через роки Юлія розуміє, як це неочікувано вийшло, ніби їх дійсно звела доля. До речі, сам Валерій потім казав Юлі, що погодився на інтерв'ю, бо йому було цікаво, що ж вона таке хотіла. А виконавиця вважає, що просто сподобалося чоловіку. Як би там не було, але саме з того інтерв'ю почалася їхня історія кохання та історія гурту The Hardkiss. Брюнетка з чубчиком у шапці-вушанці з блискучими тінями. Саме так описав Вал Юлю в їхню першу зустріч. Каже, що візуально вона йому не сподобалася, але з першого погляду він зрозумів, що вона справді його людина. До речі, в той день Валерій збирався на побачення з іншою дівчиною і думав, що встигне після інтерв'ю, але все сталося геть інакше. Їхня розмова мала тривати годину, але вони проговорили цілих три. Все це від першого «привіт» і до кінця зустрічі записано на диктофон, який і досі є у пари, і вони зберігають його як сімейну реліквію. Юля навіть інколи прослуховує це інтерв'ю і каже, що не може стримати сміх. Мовляв, чує по голосу, як сильно старається і навіть фліртує, а Вал наче соромиться.
Після їхньої розмови Валерій вирішив не тягнути і запросив дівчину до себе додому послухати музику. Ну а Юля зрозуміла, що зустріла незвичайного хлопця і що він один на мільйон, і навряд чи вона ще такого зустріне. Тож вона погодилася і чекала на їхню зустріч. Каже, що коли повернулася додому, не знявши взуття, в одязі, у зимовій куртці, завалилася на диван і розплакалася. І мама дуже злякалася за неї, а Юля лежала, плакала і повторювала, якого ж вона зустріла неймовірного хлопця. До речі, пізніше в інтерв'ю вона пригадувала ці дні і казала, що насправді в свої 18 не зустрічалася з хлопцями, в неї не було досвіду стосунків, вона навіть ніколи не цілувалася. Але попри це прийняла запрошення Вала як мінімум тому, що він її запевнив – боятися нема чого. І так, справді, боятися дійсно не було чого, бо вдома у Валерія була мама і маленька собачка. Тож, як хлопець і обіцяв, все було дуже спокійно. Вони послухали музику, подивилися кіно, а ще через кілька днів разом зустріли Різдво. Якщо точніше, то Вал запросив Юлю на різдвяну вечерю і познайомив зі своєю родиною. Тож отак раптово і дуже стрімко вони почали зустрічатися. Починалося все нелегко. Попри те, що молодим людям було надзвичайно цікаво разом, в них були, звичайно, суперечки. Саніна каже, що Валерій постійно робив зауваження щодо її зовнішності та одягу. Однак музикант зізнається, що насправді образливі зауваження може дозволити собі сказати тільки тим людям, яких по-справжньому любить. Тож Юля чула їх достатньо. Ось, наприклад, Валерію не подобався чубчик коханої, тож дівчина спершу злилася, а потім вирішила все ж таки дослухатися до бойфренда і відпустила красиве волосся. Врешті каже, що він був правий. Однак, як пригадував Вал, вони дійсно сварилися майже щодня. Буквально через півроку після першої зустрічі пара почала жити разом. І Юля той початковий період натерпілася і наплакалася. Проте, з іншої сторони, чоловік саме тоді зрозумів на всі 100%, що вона все ж таки його людина. Саніна інколи не витримувала конфлікти і йшла з дому. Були випадки, коли дівчина йшла до мами. Тоді коханий через добу приходив просити вибачення, бо боявся, що може її втратити. Якось навіть приніс у знак примирення плюшевого ведмедя, а одного разу сховав іграшкового ельфа у поштовому ящику. Було і таке, що вони сильно посварилися, не розмовляли, але Вал, попри це, пішов купувати Юлі обручку, бо знав, що без цієї дівчини він вже ніяк. Тож, попри конфлікти і складнощі, через півроку стосунків він зробив їй пропозицію. До речі, тоді Валерію було 25 років, а Юлі 19. Він запросив її на побачення на Подолі, вони погуляли, піднялися на фунікулері, сіли на лавочку, і він саме там зробив цю пропозицію.
Щоправда, у статусі нареченої Юлія Саніна була довго, аж 1,5 роки. Але закоханих це не бентежило, тому що вони хотіли поставити штамп у паспорті тільки для того, щоб повінчатися. Саме цей обряд був для них справді найважливішим. Однак і розпис вони запам'ятали на все життя. Юлія купила коротку білу сукню і фату, Вал одягнув костюм, вони повісили на себе камери, щоб зняти розпис, і поїхали в РАЦС. Саніна згадує, що в шоці були всі, а їй та коханому було навпаки дуже весело. Ну а день розпису в молодят закінчився походом в кінотеатр. Єдиний сеанс, на який вони встигли, це був пізній показ фільму жахів під назвою «Пункт призначення». Тож виглядала ця картина епічно. На екранах все летить під три чорти, а на місцях для поцілунків молодята. Пізніше закохані зіграли весілля, куди запросили родичів і друзів, а потім повінчалися, як того і хотіли. Цікаво, що Вал довгий час не знав про те, що його кохана має неймовірний голос. Точніше, він знав, що вона співала, але ніколи не чув цього. І от якось після року стосунків, уявіть собі, вони були в Єгипті, засмагали на пляжі, і Юля щось слухала в плеєрі. І Валерій попросив теж послухати, і саме тоді почув демки вокалістки. Тож чоловік був справді приголомшений. Він одразу запропонував коханій спробувати зробити свій музичний проект, адже він вмів грати на гітарі, синтезаторі і навіть писав аранжування. Так він тільки починав, але разом їхній пазл склався ідеально. У вересні 2011 року з'являється російськомовний поп-дует Вал енд Саніна. Вони записали пробне відео, кілька пісень, і начебто старт був успішним. Але парі їхня творчість зовсім не подобалась. Вони зрозуміли, що роблять не те, та ще й російською мовою. Врешті Юлія і Вал вирішили додати трохи харду, писати англійською, змінити імідж та назву. Чоловік запропонував челендж. Він іде з телебачення і займається винятково їхнім гуртом. Вони економлять і вкладаються тільки в музику. І якщо за 3 роки це не дасть жодного результату, то вони повернуться до нетворчих професій. І справді, пара вирішила ризикнути. Вони стали економити, жили на підвищену стипендію Юлі і зняли перший кліп, який став візитівкою новоствореного гурту під назвою The Hardkiss. Багато хто допомагав парі просто так, зі зйомкою роликів, костюмами, просуванням гурту. Тож, врешті, колектив вистрілив і став достатньо відомим спершу в Європі, а потім вже в Україні. Цікаво, що перші 5 років Юлія Саніна і Валерій Бебко взагалі приховували свої стосунки. Пара казала, що вони просто хотіли, аби люди помітили і оцінили саме їхню творчість, а також музику, сенси, а не щось інше на кшталт гарної пари.
Через кілька років після гучного старту гурту The Hardkiss у пари з'являється неочікувана приємна новина. Вони чекають на поповнення. Юлія Саніна народила сина, коли їй було 25, і каже, що для когось це рано, але вона була готова і хотіла стати мамою. Однак, попри вагітність, артистка працювала до останнього, співала і знімалася в кліпах. 21 листопада 2015 року у пари народився син Данило. Їхнє життя змінилося, адже вони стали батьками. А в цей час популярність гурту The Hardkiss зростала неймовірно швидко. Тож Юлія Саніна не сиділа довго у декреті і швидко повернулася до роботи, щоб поїхати в черговий тур. З маленьким сином на руках вона відкатала всі концерти і продовжила активне творче життя. Каже, що було складно, але, в принципі, можливо. Переломний момент в стосунках Юлії і Вала стався через 2-3 роки після народження сина. Тоді молода родина займалася вихованням дитини, створенням нового альбому, будуванням будинку за містом і підготовкою до першого масштабного шоу у палаці спорту. Через все це артисти почали віддалятися, начебто перестали чути одне одного, а також перестали начебто відчувати один одного, і у них зник блиск в очах. Але через певний час в інтерв'ю Юлія Саніна розповідала, що все дійсно руйнувалося, а цього не можна було допустити. На їхніх з Валом стосунках трималося все – родина, творчість, гурт. Тож коли подружжя зрозуміло, що щось не так, і вони втомилися один від одного, вони вирішили відверто поговорити і почали працювати над стосунками. Тож кризовий момент парі допомогли пережити саме відверті розмови. На щастя, негаразди залишилися позаду, але коли Юля згадувала той період, то постійно говорила, що не хоче повторення того етапу. Врешті стосунки налагодилися, а шоу «Залізна ластівка» гурту The Hardkiss у палаці спорту минуло неймовірно. Подружжя добудувало будинок і навіть зробило там власну студію звукозапису. І вже через кілька років, у 2020-му, The Hardkiss випускають дуже знакову роботу. «Все було так». Пісня – це особиста історія Вала та Юлі, яку вони екранізували у кліпі. Навіть показали там сина, який, виявляється, сам захотів знятися у такому романтичному ролику. Ну і, до речі, режисером того відео став Вал Бебко. Він казав, що в кліпі багато символізму. Наприклад, лімузин уособлює їхні стосунки з коханою, у які вони з Юлею сіли багато років тому і їдуть. За вікном буває різна погода, але головне, що вони вдвох у цьому лімузині їм добре.
Час від часу пара розповідала дещо про особисте життя, зокрема про те, що в них і досі виникають розбіжності. Наприклад, коли пара кудись запізнюється. Просто Вал трохи, знаєте, такий повільний, а у Юлі, навпаки, розписана кожна хвилина у графіку. Також непорозуміння можуть виникати в них напередодні свят, бо Вал ненавидить обирати подарунки і робити сюрпризи. Для нього це стрес. А от його дружина, навпаки, любить подібну приємну метушню і тішити подарунками. Але є речі, які не подобаються Юлі. Наприклад, коли чоловік вмикає музику 90-х, вона її не переносить і в знак протесту починає гучно чавкати, стукати пальцями по столу, чухатися, говорити по телефону чи сьорбати чай. А з Валом в цей час стається, як він каже, істерика. До речі, Саніна не приховує, що вона ревнива і місцями дуже сильно, але з іншої сторони вважає, що це іноді добре для стосунків, бо ревнощі ніби якби освіжають ці стосунки. Юлія Саніна і Вал Бебко стали однією з тих пар, за життям якої українці пристрасно спостерігали і насолоджувалися. Паралельно їхній колектив зростав і ставав ще більш популярним. The Hardkiss сміливо можна назвати одним із найкращих рок-гуртів України. Вони постійно отримували нагороди, брали участь у рейтингових шоу і навіть оголосили про перший великий концерт на НСК Олімпійський. Шоу мало відбутися у травні 2021 року, і таким чином музиканти хотіли відсвяткувати десятиріччя гурту. Втім, через карантин команда перенесла виступ на 2022 рік, а він насправді змінив життя українців повністю. Зараз весь склад The Hardkiss знаходиться за кордоном, гастролює, збирає кошти на допомогу ЗСУ, однак все це вплинуло на те, що довкола Юлі і Вала з'являється все більше розмов, що в них не все гаразд. Валерій Бебко з початку повномасштабного вторгнення став рідше з'являтися у соцмережах. І на сторінці Юлії Саніної вже не так часто можна побачити спільні світлини з коханим. Більше того, в ЗМІ почали з'являтися чутки, що пара на межі розлучення. Менеджер гурту The Hardkiss з часом прокоментував, що насправді всі розмови про те, що у пари проблеми, не відповідають дійсності і, мовляв, в країні достатньо більш важливих тем для обговорення, ніж особисте життя Юлії Саніної. Сама артистка майже не коментує особисте життя. Єдине, що коли вийшов новий кліп The Hardkiss під назвою «Тільки там», в одному інтерв'ю вона сказала, що в її шлюбі все гаразд.
Після цього вона у 2024 році влаштувала сольний тур Україною під назвою Special Kiss, без музикантів, без колективу. І тоді Юля сказала, що в гурті є певні складнощі, але вони продовжують працювати і готуються до нових гастролей. В цей час в мережі пішли чутки, що Валерій Бебко в Іспанії разом з усіма музикантами і шукає там нерухомість, аби її придбати і продовжити там жити. Офіційно ні Вал, ні Юля цю інформацію не коментували, але 4 вересня 2024 року вони відзначили 13-ту річницю їхнього шлюбу. Але чи відзначили? Невідомо. Тож, що б там не було, але ми знаємо і віримо, що кохання подолає будь-які складнощі, а також будь-які відстані і випробування, якщо це справжнє кохання. А кохання Вала Бебко і Юлії Саніної міцне, як хард, і вічне, як кіс. Сподіваємось на це.
Sitting in the basement apartment I rented with you, with you.